Вітаю вас у продовженні курсу по написанню торгового бота. І так, попередній раз ми зайнялися кнопкою "Підключитися до біржі", а зараз ми займемося кнопками управління ботом, тобто кнопками Старт і кнопками Стоп. І так, нажимаємо на кнопку Старт. У нас тут є розмічено блок збереження даних і блок для запуску алгоритму і блокування елементів. І так, почнемо зі збереження даних. Зберігати дані ми будемо у текстовому файлі, тому всі дані для збереження ми будемо зберігати у строковий елемент allTable і присвоюємо порожнє значення. І так, для початку нам треба всі наші змінні обнулити. Тобто, якщо ми раніше вже запускали нашого бота і ще раз нажмемо Старт, то вийде, що у нас налаштування буде дописуватись, дописуватись, дописуватися. Нам треба їх тільки обновляти. Тому робимо перевірку. Якщо символи у нас не порожні, тобто не дорівнює 0, тоді їх очищаємо. І так робимо по всім нашим даним. Тобто таймфрейм, період короткий, період довгий і об'єм. І так, скопіюємо звідси. Так, тепер для отримання даних нам потрібно пройтися всі значення нашого DataGrid View, тобто всі елементи. Для цього ми робимо перелік елементів. Int i дорівнює 0, і менше DataGrid View 1 row count. Ось кількість лінійок. І плюс плюс. І далі ми, перед тим як обробляти дані, ми перевіряємо, чи в нас не остання лінійка. Тобто, якщо буде остання лінійка, в нас буде значення 0. Тому ми пишемо if, якщо DataGrid View Елемент колонка 0, а значення рядка і, беремо саме значення value, не дорівнює 0. Тобто є якісь значення, тоді ми продовжуємо далі. І так, записуємо. Дані спочатку ми будемо записувати в тимчасові елементи, а потім ті тимчасові елементи будемо додавати в наші налаштування. Тобто назвемо так само, як наша змінна головна перелік, але в кінці додамо буквочку X. Дорівнює. Зразу можна звідси скопіювати. Data grid value to string. Тобто нам текстові дані символи X. Далі. Те ж саме наступний таймфрейм. Копіюємо, вставляємо. Тут так само текстова величина. І беремо значення 1. Нагадаю, що індекс у нас значення починається з нуля, не з одинички. Може, хтось не знає. Тобто 0, 1, 2, 3, 4. І сумарно 5 значень. Наступне. Період у нас має значення integer, тобто ціле число. Пишемо int period short x, тобто тимчасово, і спочатку приймемо значення 0. Далі нам потрібно із нашого текстового значення отримати дані типу integer. Для цього пишемо if int, тип int і try parse. Пробуємо визначити наш, давайте заповнимо. І тако. Із нашого елемента DataGrid під індексом 2 і значення period short ось це. Тобто ми беремо тип integer і пробуємо спарсити з текстового даних, отримати дані типу integer. І тут, якщо це не вийшло, якщо if not, тобто знак оклику, то ми маємо сказати про помилку. Вивести, щоб трейдер, оператор бота міг бачити, що є помилка, і звернути увагу на налаштування. Save log. І напишемо тут помилка отримання даних по короткій ковзаючій. Помилка отримання даних по короткій ковзаючій середній. І вже оператор бота вже може подивитися, що є помилка, і зверне увагу на налаштування, що він, можливо, не так зробив. Можливо, випадково поставив, наприклад, десь якісь текстові дані чи ще щось. Так.
І колір ставимо червоний, оскільки це помилка. І пишемо Continue. Тобто ми цей рядок налаштувань пропускаємо і видаємо помилку. А вже наступні налаштування ми будемо далі дивитися, тобто, щоб не зупиняти весь перелік. А вже оператор бота, якщо побачить, що є помилка, просто зупинить і поміняє. Наступне дане — це period long. Тут все повністю так само. Period long. Індекс тут вже третій. І тут по довгій є. І останнє у нас це є об'єм. Об'єм — це у нас вже не ціле число тут, а число з плаваючою комою. Тобто у нас тут вже буде тип double. Так, скопіюємо значення. Тобто пишемо double і сюди double. І тепер важливий елемент. У різних версіях операційної системи можуть бути різні розділювачі, десь кома, десь крапкою. У нас це є фактично крапка, здається, використовується, але ви можете використовувати, наприклад, віддалений сервер десь в іншому місці, і може знак бути кома. Для цього ми використаємо наш сепаратор. Тобто ми беремо одразу, замінимо replace крапку, замінимо на кому. І тепер замінимо нашу кому. Тобто, якщо у нас може бути або крапка, або кома. Ми тут зводимо, щоб у нас була точно кома. Тобто, якщо буде кома, то в нас тут нічого не зміниться. А якщо крапка, то зміниться на кому. А тут ми вже міняємо кому на наш сепаратор. І тим самим ми гарантовано отримуємо. Так, що не подобається? Ага, тут вже тип char. Все, зрозумів. І тут вже замінюємо кому, та, що у нас вже точно тут є, на сепаратор, який необхідний в системі. Давайте, щоб було одинаково, давайте вже всюди. Так зробимо. Ось так, щоб було красивіше. І все. І тут, якщо помилка, то пишемо помилку отриманих даних по об'єму.
Є. Тепер наступне нам треба перевірити, чи наш символ не повторюється. Тобто у нас не може бути той самий символ з різними налаштуваннями, оскільки будуть проблеми з виконанням. Не буде чітке виконання. Тому ми зразу пишемо, якщо наші налаштування символ, які ми вже записали, мають в своєму переліку наш символ X, який ми зараз взяли, прочитали, то ми виводимо щось так, давайте тут, що символ X уже є у переліку пар для торгівлі. Є. Наступне, що нам треба, як в нас тут ніяких жодних помилок немає, ми можемо вводити всі дані у наші налаштування. Тобто в symbols ми додаємо symbols X. І давайте скопіюю, щоб не писати кілька разів. 3, 4, 5. Є. Далі timeframe у нас. Timeframe додаємо timeframe X. Період short. Короткий період додаємо. Довгий період додаємо. І останнє це об'єм. Теж додаємо. Наступне, що нам потрібно, це в нашу all table внести елементи, внести налаштування. Дорівнюємо попередні значення всі. Плюс. Так, скопіюємо. Це є значення нульове символ. Плюс беремо розділювач, як завжди, використаємо решіточку. Плюс значення з індексом 1, це у нас таймфрейм, плюс решітка. Далі плюс. Перейдемо для зручності на іншу лінійку. Так, друге значення. Плюс решітка.
Плюс третє значення, плюс решітка і плюс четверте значення. Тобто всі значення елементів ми додаємо. Четверте. І додаємо тут розділювач решітка і додаємо елемент завершення лінійки. Тобто всі значення в нас йдуть через решіточку, але в кожній новій лінійці буде нове кожне налаштування торгового бота. Все. Це зберегли. Так, поправимо, налаштуємо тут. Наступне нам треба тепер ці всі налаштування записати в файл налаштування. Це оберемо файл і пишемо write all text. Ось є all table. Не так. Спочатку пишемо файл. У нас тут підказка є. Перший шлях. Тобто це є table file. Table file. Далі записуємо значення, що записуємо content, тобто all table і кодування UTF-8. Encoding UTF-8. Он вже підказує, навчилися. Щоб у нас не було жодної путаниці, ми все пишемо UTF-8. І наступне нам ще потрібно, якщо у нас жодного налаштування немає, то ми відповідно не маємо бота запускати, бо інакше він не буде мати чим торгувати. Тому робимо звичайну провірочку. Можна по любому з елементів, беремо перший if symbols дорівнює 0, або кількість елементів менше дорівнює 0. Це значить, у нас є помилка з налаштуванням, тобто бот не налаштований. Давайте скопіюємо і напишемо, що не налаштована жодна пара. Давайте. Торгова пара. Тако. І завершуємо виконання. Return. Все, з налаштуванням завершено. Можемо звернути. Наступне. О, до речі, помилочка висвітлилась. Давайте подивимося. Ага, ми випадково пробіл поставили. Все, о, тепер забрали, помилочки немає. Оскільки я скажу, чому пробіл. Оскільки в нас тип char, тобто одна літера, а не без А, без пробілу.
Тепер блокуємо наші елементи і запускаємо бота. І так, давайте перше виведемо, що все гаразд, і ми бота запускаємо. Тобто напишемо тут старт бота. І зробимо це чорним кольором. Так. Далі блокуємо елементи. Якщо бот запущений, у нас кнопка Старт повинна бути заблокована, а кнопка Стоп стає доступною. Тобто, що ми не можемо два рази запустити бота, а має бути доступною тільки зупинка бота. Пишемо button 2 enable дорівнює false, button 3 true. І також ми маємо заблокувати налаштування стратегії. Тобто, щоб під час виконання бота не можна було змінювати налаштування, тільки після зупинки. Це важливо, оскільки налаштування у нас настроюється тільки коли бот зупинений. Це є у нас GroupBox 3. GroupBox 3 enable дорівнює false. Так, наступне. Бот у нас буде запускатися періодично через таймер. Давайте так 10 секунд налаштовано і зробимо обробник таймера. Ага, у нас він вже є, щось я не замітив. І тепер при запуску бота пишемо таймер 1, старт. Так. І зробимо так, щоб таймер одразу запустився. Оскільки ми стартуємо, то таймер дасть сигнал вже після того, як пройде 10 секунд. А нам необхідно, щоб бот вже почав одразу торгувати. Тобто не чекати 10 секунд для запуску. Тому ми викликаємо зразу подію timer tick, от її. Із значеннями 0, тобто неважливо, хто об'єкт sender. І як це? І аргументи для події теж нульові, тобто ми теж їх не обробляємо, нам вони не важливі. Все, кнопка старт у нас готова. І давайте тепер кнопочку стоп.
Кнопка Стоп — це у нас зупинка бота. Тобто, перше, що ми робимо, ми таймер робимо, зупиняємо. Таймер стоп. Наступне давайте виведемо, можна навіть звідси скопіювати. Ось так. Напишемо, що зупинка бота. Тут старт, а тут у нас зупинка. Тепер у нас навпаки, кнопка старт має бути доступна, Groupbox 3 має доступний, а кнопка Стоп вже має бути недоступна. Тобто ми все робимо навпаки. Там, де false, там буде true, там, де було true, там буде false. Тобто false було тепер тут true. Тут було true, стане false. І тут виходить true. І в нас ще один елемент починає, у нас є змінна isCalc. Вона означає, чи бот продовжує торгувати. Ми вернемось до неї пізніше, але щоб не забути, ми напишемо зразу isCalc дорівнює false. Оскільки від цієї зміни буде залежати запуск нашого бота. Я вже у наступному відео ми будемо розбирати вже, починати торговий модуль, і звідти там буде ця змінна. Ну що ж, давайте так збережемо і запустимо бота. Це бот прекрасно запустився, помилок немає. Ну що ж, на сьогодні ми план виконали. А в наступному відео ми вже почнемо програмувати вже безпосередньо торговий модуль. Ну що ж, якщо відео вам сподобалось, поставте лайк. Якщо ви не хочете пропускати нові відео по написанню торгового бота, підписуйтесь на канал і ставте дзвіночок. Дякую вам за увагу і до зустрічі в наступних відео. З повагою, Олександр.